Чому померла 39-річна активістка та колишня депутатка з Бердичева Тетяна Домбровська?
Бігла зверху. Бігла зверху і кричала.
А що кричала?
А от кричала, ну, верещала точніше.
В Україні формуються нові штурмові бригади «Гвардія наступу». У 2023 році у громаді Житомира не вистачатиме 90 мільйонів гривень на зарплату освітянам.
У Бердичеві попрощались із громадською активісткою Тетяною Домбровською. Жінка померла у лікарні внаслідок черепно-мозкової травми. Її Тетяна отримала на сходах ось цього будинку, де в одній із квартир вона жила разом із цивільним чоловіком. Того вечора, 1 лютого близько опівночі, пара провела гостей та поверталась додому. Через деякий час Тетяну без свідомості знайшли сусіди. Вони і викликали швидку. Загибла лежала між першим та другим поверхом, хоча із чоловіком вони жили на першому. Останнє, що чули сусіди по під'їзду – гуркіт та жіночий крик.
То вона бігла зверху. Бігла зверху і кричала.
А що кричала?
А от кричала, ну, верещала точніше. Був стук об двері. Мої собаки почали гавкати.
Сильний?
Сильний, добре, грюкнулась. Я не знаю, чи мої це двері, чи в сусідні двері. Стук був сильний, бо собаки вскочили, вони спали і <laughs> почали гавкати.
За кілька годин у лікарні Тетяна Домбровська від отриманої травми померла. Попрощались із жінкою у Бердичеві, де живуть її батьки. Сусідка та подруга загиблої згадує, цього тижня вони планували зустрітись із Тетяною та попити кави.
Дуже гарно навчалася, завжди всім допомагала. Ну, завжди була усміхнена. Ну, людина золота, ну, таких людей більш немає. Ніколи нічого не казала, вона ніколи ні на кого не жалувалася, не жалілася.
Племінниця та подруга Тетяни не вірить, що смерть жінки була випадковим збігом обставин. Розповідає, не один раз бачила Тетяну із синцями та залякану. Втім, жінка багато не розповідала про своє особисте життя і не зізнавалась, звідки синці.
Бачили просто по ній так часто, що в неї були або якісь синці, або ще щось, вона була трішки залякана, іноді плакала, приходила до нас. Вони часто з ним розходилися, часто сходилися. Вона якось в подруги переховувалася 3 дні, також замальовувала синці і все остальне.
Олена Курбанова – це подруга Тетяни, у якої кілька разів переховувалась загибла. Жінка каже, підозрювала, що цивільний чоловік, з яким Тетяна прожила 2 роки, постійно б'є її. Кілька разів вона радила Тетяні розірвати відносини, але загибла не слухала.
І це було не один раз, розумієте, не один раз.
Це було постійно. Вона приходила там на ринок, синяк замазаний під оком, що таке, а впала, а вдарилась, а там це таке. Вона, ну, скривала. Багато наших друзів, ну, не знали такого. Та вона просто і без нього не могла. І він її бив регулярно, і скільки я знаю, скільки це було цих ситуацій. Я говорю, як ти можеш з ним бути? Ти ж розумна жінка, ти ж мене витягувала з аналогічної ситуації, а сама як ти можеш так бути? Вона не чула нікого.
За фактом смерті Тетяни Домбровської у поліції розпочали кримінальне провадження за фактом тяжких тілесних ушкоджень. Встановили, що причиною смерті жінки став перелом черепа. Нині експертизи та дослідження продовжуються.
Поліцейські зібрали безпосередньо на місці події свідчення, які зібрані і від громадянського чоловіка жінки, і від сусідів, які були очевидцями частини подій. І також вилучені записи камер відеоспостереження, що встановлені на будинку. Вся ця інформація вивчається, перевіряється і встановлюються обставини смерті. 22 лютого 2022 року, тобто фактично за кілька днів до початку війни, жінка зверталася із повідомленням про те, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Відповідно, тоді були й заходи реагування в межах, визначених законом.
Ми намагались зв'язатись із цивільним чоловіком Тетяни Домбровської. У квартирі, де жила пара, нікого не було. На мобільний телефон чоловіка додзвонитись теж не вдалося. Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Ігор Грач. Новини Суспільне Житомир.
У Житомирі попрощались із військовим Артемом Дубровським.
Є добро і є зло.
Артем навчався у 36-й школі Житомира, закінчив агротехнічний коледж. Після початку російського вторгнення волонтерив, згодом мобілізувався, служив у десантно-штурмових військах.
Він грав у самодіяльному театрі, він учився в Польщі, він хотів бути режисером.
25 січня десантник у складі штурмової групи свого підрозділу штурмував позиції росіян біля Кремінної на Луганщині. Знищили ворога, але потрапили під артилерійський обстріл, написала його мати Юлія у Фейсбук. Побратими називали Артема Дубер Тьома. У чоловіка лишились дружина та мати.
3 лютого у Житомирському ліцеї номер 20 попрощалися з 25-річним військовослужбовцем Гусейном Самєдовим. Загинув Гусейн 27 січня на Луганщині, потрапивши під артобстріл. Жанна Дорош була однією з перших вчительок загиблого.
Гарно він навчався, але не завжди у нього все вдавалося. І от коли йому не вдавалося щось, я пам'ятаю, він підходив до мене і казав: поясніть. Пояснюю, я не зрозумів, поясніть мені ще раз. І ми з ним отак досконало, досконало, поки не дійдемо. І він завжди казав: я маю довести те, що я можу.
Гусейн був, от, що не є друг. От він кожного з нас назвав братан.
Я міг йому позвонити там, не знаю, в 2 ночі, у мене якась там проблема, він на машину приїжджає і рішає цю проблему. І от всі ми його братани, і от братана нам вже не вистачає.
Від початку повномасштабної війни Гусейн став на захист України.
Але мріяв бути лікарем. Він після школи і вступив до медичного нашого Житомирського інституту. Але після травми особистої, коли не стало його друга, він точно вирішив, що він йде в Нацгвардію. І після того, як почалася війна, яку ніхто не чекав, він без вагань пішов воювати. Загинув Гусейн в Луганській області. Для нас усіх це шок, для дітей, для колективу, для людей, які знають цю сім'ю, тому що дійсно він був вихований порядною, доброзичливою людиною.
Гусейн Самедов разом із своїм підрозділом захищав Бахмут. За сумлінну службу отримав відпустку, а затим знову поїхав на передову.
Бачився з ним останній раз 2 тижні назад, як він приїжджав у відпустку, ми разом з ним пили каву, також розмовляли про війну, ми поспілкувалися. Він каже: "Ну, знов треба їхати".
Гусейна заслуга та, що він уже у школі був прикладом для багатьох своїх однокласників. І тому він виконав свій обов'язок так, як він його виконав в повній мірі. І нам дуже жаль, що ми сьогодні з ним прощаємось.
Поховали героя у селі Зарічани, неподалік Житомира.
Батальйонах служать наші зведені загони, приймають активну участь Нацполіції, всюди працюють.
Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад під назвою «Гвардія наступу».
Це сама
Вони створюватимуться при Національній гвардії, Національній поліції та Державній прикордонній службі України. Кістяк бригад складатимуть офіцери, котрі брали участь у бойових діях. На інші посади відбиратимуться цивільні за конкурсом.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» при Національній поліції України – це новий воєнізований підрозділ поліції, де це загальний підрозділ, в який війдуть наші найкращі підрозділи «Сафарі», «Цунамі», легендарні вже «Луганськ-1» та інші добровольчі батальйони. Це буде мобільна бригада в складі двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, артилерійського полку та рот спеціального призначення.
Низка бригад створюватиметься і при Національній гвардії України.
Порядок прийому бажаючих громадян відбувається наступним чином. Приймаємо ми спочатку всіх, хто виявив бажання, мотивованих громадян в підрозділи безпосередньо 7-го окремого батальйону. Працюємо на сьогоднішній день в 4 районних центрах області. Тобто, відповідно до чинного законодавства оформимо всі необхідні Для цього документи, і після цього дані вже рекрути, військовослужбовці будуть в подальшому перегруповуватися до новостворених підрозділів бригад, і потім після проведення бойового відповідного злагодження дані підрозділи будуть приймати активну участь спільно відповідно з іншими силами оборони, Збройними силами України і виконувати завдання щодо оборони нашої країни, щодо великої загальної перемоги.
Сталевий кордон – таку назву матиме військова бригада, яка створюється при Державній прикордонній службі України.
Сталевий кордон на сьогоднішній день має кістяк, це з бійців, які безпосередньо приймали активну участь в бойових діях, починаючи з 2014 року, керуватиме 15-м прикордонним загоном Валерій Падитель, який є героєм України, який був захисником Маріуполя.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
На 20 мільйонів гривень скоротили суму освітньої субвенції з державного бюджету на оплату праці вчителям Попільнянської громади у 2023 році. За словами голови громади Олега Можарівського, про це у громаді дізналися після того, як ухвалили місцевий бюджет.
У мене щомісяця 1,5 мільйона не буде вистачати на зарплату вчителів. Я не знаю, ми сесію як затвердили цю субвенцію, ми зразу виділили 3,5 мільйона майже, щоб хоч перші місяці платити. Ну, будемо чекати, а якщо така ситуація, нам треба не закривати школи, будемо призупиняти роботу деяких малих шкіл. У нас школи там є по 50, по 100, по 200. То на ту школу там ми закриємо навіть школу, і то, якщо ми її призупинимо, ми можемо призупинити з початку слідуючого навчального року. Та економія не дасть нам цієї суми, що нам не додали.
Не вистачає грошей на оплату праці вчителям і в бюджеті Коростишівської громади. У 2023 році освітня субвенція з державного бюджету зменшилася на 5 мільйонів гривень.
Прийняли доволі тяжко рішення спільне Міністерство освіти і Міністерство фінансів, де не передбачена оплата позаурочної форми роботи вчителів, і відповідно гуртки, факультативи і інші форми не будуть оплачуватися.
Бюджет Житомирської громади у 2023 році також недоотримав частку освітньої субвенції.
На цей рік у нас 90 мільйонів недостачі. Але якщо казати чесно, все ж в минулому році ми впоралися з цим.
Загалом у 2023 році урядовці скоротили суму освітньої субвенції на оплату праці вчителям на 20%. І така ситуація станом на 2 лютого типова для 726 громад із 841 в Україні.
Дефіцит ми поки що рахуємо на рівні 8,5 мільярдів гривень. Це не та цифра, яку не можна було заклати в державний бюджет. На жовтень місяць ми мали вже дані необхідні, і Міністерство фінансів, скажу вам відверто, у нас були бюджетні консультації з ними, вони готові були врахувати цифри, щоб забезпечити освітню сферу, але вони не отримали від Міністерства освіти цих цифр, і ці цифри були отримані як урядом, так і муніципалітетом лише 30 грудня.
Потрібно, щоб кожна громада, кожен орган місцевого самоврядування робив своє індивідуальне звернення з відповідними розрахунками стосовно своєї громади. Таке звернення має бути подано до Міністерства освіти і науки, до Міністерства фінансів з проханням зробити перерахунок освітньої субвенції для певної громади.
Є два варіанти виходу з ситуації. Перший – дофінансувати з місцевого бюджету, урізавши, звичайно, інші програми. І інший – це включити режим економії і зекономити кошти. Ну, зекономити можна по-різному, є різні варіанти, починаючи від зменшення надбавки за престижність педагогічних працівників, закінчуючи оптимізацією закладів, оптимізацією класів.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Автомобіль для транспортування хворих та медичне обладнання передали другій міській лікарні представники гуманітарного хабу «Житомир». Благодійну допомогу надали спільно з іноземними партнерами.
Це був запит від лікарні. Цей запит задовольнив наш донор, партнер, компанія Direct Relief. Все, що треба, все медичне обладнання є всередині. Будуть ще запити, будемо робити все, щоб задовольнити ці запити.
Автомобіль швидкої використовуватимуть для транспортування хворих на медичні обстеження, які не проводять в лікарні.
Це, наприклад, МРТ. І ми кожен день транспортуємо пацієнтів. Маючи такий автомобіль, це буде комфортно для перевозки його. У нас є такі ще теж тенденції, є категорія пацієнтів. Я не кажу, що дуже часто, але ми інколи, да, транспортуємо пацієнтів на Київ.
Машину невідкладної допомоги отримає і обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Їх рятувальникам має передати уряд Франції. Тетяна Токач, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.